Доброчесності заповнюють до двадцять третього липня.
Усі?
Усі. З двадцять п'ятого липня, е, ну, більшість буде вже, е, вис-, на сайті Генеральної прокуратури, а також, е, мі-, працівники регіональних прокуратур будуть на сайтах регіональних прокуратур. Можна буде через сайт, там буде відповідне, воно вже є, відповідний розділ, на якому це можна буде подивитися. І по прізвищу того, на кого ви хочете, ну, звіритись, буде дві декларації. Ви зможете побачити, буде можливість побачити дві декларації. Це є декларація доброчесності і декларація податкова. Це, е, впер-, спочатку буде с-, стосуватися в першу чергу тих, хто займають адмінпосади, керівники.
Керівників.
І там же ж буде, е, зможна буде зразу, як в кого будуть зауваження, тобто подати інформацію. Інформацію подавати потрібно не анонімно. Ну, якщо зайти на сайт, там чітко є інструкція, як подавати інформацію. І це так, щоб цю інформацію можна було використати для прийняття, е, рішення щодо даної особи.